Добрий день, любі друзі та шановні колеги. Сьогодні на нашому каналі ми розпочинаємо розбір електрокардіограм. Робимо це через те, що на сьогодні будь-хто, хто пов'язав своє життя із медициною, тобто будь-який медик, він просто зобов'язаний знати аксіоми кардіограми, тому що на сьогодні цей метод діагностики став, ну, грубо кажучи, тим самим загальним аналізом крові у світі кардіології та й всієї медицини в цілому. І хочемо ми розпочати із найпоширенішої на сьогоднішній день патології, котра зустрічається при кардіограмах, це гіпертрофії камер серця. І хочемо розпочати з того, що таке взагалі гіпертрофія, яка його дефініція. Гіпертрофія міокарда – це компенсаторна пристосувальна реакція міокарда, котра проявляється збільшенням маси серцевого м'яза. У 99% випадків, якщо не брати генетично обумовлені патології, це відповідь вашого серця на якусь патологію. Ваше серце настільки вас любить і воно настільки працьовите, що воно готове працювати понаднормово і з колосальними навантаженнями, лише би для того, щоб здійснювати свою насосну функцію. Під певним навантаженням дійсно змінюється його будова, як ми будемо зараз розбиратися, і це веде до гіпертрофії. Чим воно все ж таки небезпечно? Для того, щоб зрозуміти всю небезпеку гіпертрофії, у нас є ось такий от з вами малюночок справа. Ми бачимо зліва на йому це нормальний міокард, який прямо таки просякнутий судинами, які йдуть в напрямку від епікарда до ендокарду. Кожен його мікрометр отримує насичену киснем кров, і це забезпечує його адекватне функціонування. А от що ми бачимо, що відбувається при гіпертрофії, тобто малюнок справа. Коли збільшується серцевий м'яз, тобто міокард, стінка збільшується в свою чергу, так? А от судини, вони не встигають за ось цим міокардом. Таким чином виходить, ми маємо великий м'яз, і ми маємо маленькі судини, які не дотягуються до його краєчків. Таким чином, можна сказати, порушується взагалі ціла логістика кисню у міокарді. Тобто гіпертрофована ділянка на своїх найдистальніших відділах, вона недоотримує кисню. Це і є першопричиною розвитку ускладнень, адже без кисню неможливий адекватний енергетичний обмін у клітині. Ну і до чого все ж таки веде гіпертрофія та чим вона небезпечна? Перш за все, це просто біч сучасності, це ішемічна хвороба серця. Вона в себе включає і стенокардію, і інфаркт міокарда, і кардіосклероз, і раптову серцеву смерть, котра виділена окремим пунктом для того, щоб ще раз підкреслити важливість цього. Окрім цього, гіпертрофія веде до серцевої недостатності та розвитку аритмій, в тому числі і злоякісних, які здатні також поставити крапку у житті людини, майже що моментально.
Все це більш переважно характеризується для гіпертрофії лівого шлуночку. І розпочнемо ми саме із неї, тому що це найважливіша гіпертрофія, яка є взагалі, яка визначається найчастіше, і це є дуже погано, тому що це завжди відповідь на артеріальну гіпертензію, аортальні вади, мітральну недостатність та й відповідь на багато інших патологій. Проте звертаю вашу увагу саме на артеріальні гіпертензії. Це хвороба, котра розвивається в кожного після 45 років. В наших сьогоденних реаліях артеріальної гіпертензії есенціальної уникнути просто неможливо. Всі ми рано чи пізно будемо мати артеріальну гіпертензію. І якщо ми її не будемо правильно лікувати, наше серце відповість нам гіпертрофією лівого шлуночка. Підступна вона тим, що перші 10-15 років вона може себе абсолютно ніяк не проявляти. Хворий не буде скаржитися абсолютно ні на що, в той час як процес буде пролонгуватися. І це є дуже погано. Щоб ви зрозуміли якби всю важливість з точки зору прогнозу, наявність лише однієї гіпертрофії лівого шлуночка без ніякої симптоматики – це вже високий ризик майбутніх серцево-судинних катастроф. Ну і як знайти, в принципі, цю гіпертрофію? Для початку приведемо в приклад нормальну електрокардіограму. Ми бачимо, що тут є три стандартних відведення, тут є три підсилених відведення і є 6 грудних відведень. Отож, ми орієнтуємося по зубцю R. У стандартних відведеннях зубець R найвищий у другому відведенні, в той час як просто аксіома, запам'ятати на все життя, у V4 найбільший зубець R. Чому? Тому що V4 – це верхівка серця. Якщо зубець R більше, наприклад, у V5 чи у V6, це вже нас змушує задуматися про гіпертрофію. А тепер йдемо далі. Стосовно критеріїв, вони тут є всі перераховані, відповідно, по яких ставиться діагноз, і є новітні критерії, різноманітні індекси. Зараз ми про все це будемо говорити дещо детальніше, проте я хочу сказати, що гіпертрофія, якщо вона тільки починається, її не завжди можна виявити на електрокардіограмі. Це є певним мінусом, для цього в нас є ехокардіографія, тобто УЗД серця, але варто пам'ятати про всі ці критерії. Отож, на що кидається погляд в першу чергу? Ми дивимося, особисто я спочатку дивлюся на грудні відведення В4, В5 та В6. Всі відведення умовно можна поділити на ліві та праві. Ліві відведення, які показують якби стан лівого шлуночка, це В5 і В6, в той час як В4 показує верхівку серця. Якщо ми бачимо, що R у V5 або R у V6 більше за R у V4, це вже може свідчити про гіпертрофію лівого шлуночка. Проте ось ця R-ка, вона ніколи не ходить одна.
Вона дуже часто поєднується із глибоким зубцем S у правих грудних відведеннях. Саме у правих це V1 та V2. Отут я виділив, подивіться, будь ласка, який глибокий S. Він не повинен такий бути. Якщо додати R у V5 та S у V1, то ми отримуємо індекс Соколова-Лайона. Він є першим серед таких новітніх критеріїв, хоча він доволі таки старий, але він досі сьогодні вважається цінним. Якщо ми при додаванні R у V5 плюс S у V1 отримуємо більше 35 мм, а одна клітинка – це 1 мм, то тоді ми можемо доволі сміло казати про гіпертрофію лівого шлуночка. Значить, другий момент, за новітніми рекомендаціями, як дивитись на гіпертрофію, ми дивимося на R в АВЛ. Якщо R в АВЛ більше 11 мм, це також на користь гіпертрофії лівого шлуночка. Із цього всього випливає третій показник – це корнельський вольтаж. Ми додаємо S у V3 до R в АВЛ. І якщо для чоловіків більше 28 мм, а для жінок більше 20, то це також на користь гіпертрофії лівого шлуночка. Ну, також є такі ознаки, такі як зміщення електричної осі серця вліво, тобто R у першому відведенні більше за R у другому. Ми говорили, що в другому повинен бути більший, а тут він зміщується до першого відведення. Це зміщення електричної осі серця вліво. Ну і депресія сегменту СТ, і негативний може бути Т навіть у лівих грудних відведеннях. Це більше говорить про порушення реполяризації шлуночка або про його перевантаження. Ідемо далі. Ми поговорили про гіпертрофію лівого шлуночка, яка є найважливішою з точки зору прогнозу. Наступна по частоті виникнення – це гіпертрофія лівого передсердя. Вона вносить не такий страшний прогноз, як лівого шлуночка, але також доволі серйозно, тому що вона є наслідком мітральних вад з переважанням мітрального стенозу. Якщо є мітральний стеноз, то це майбутня легенева гіпертензія. Це вже величезна проблема насправді. Так ось, запам'ятали, що гіпертрофія лівого передсердя, скоріше за все, наслідок мітральних вад з переважанням мітрального стенозу. Отут дуже важливо запам'ятати, як судити про цю гіпертрофію. Ми знову повертаємось до норми. Ми пам'ятаємо, що зубець П, він відповідає за деполяризацію передсердь. Один зубець відповідає за деполяризацію обох передсердь. Чому так? Тому що один цей зубець – це є результатом плавного злиття деполяризації обох передсердь, починаючи із деполяризації правого передсердя, закінчуючи лівим передсердям, ось як на цьому малюнку. Вони так поступово збуджуються, що ось ця деполяризація накладається одна на одну і виходить ось такий от плавненький собі зубець П. Тут ми бачимо норму зубця П, яка його тривалість не більше 0,1 секунди, амплітуда 1,5-2,5 мм, де він позитивний, де він двофазний, де він негативний. Як розпізнати гіпертрофію? Ось це питання.
Це дуже важливо пам'ятати саме про ось цю правопередсердну та лівопередсердну фазу. Ось на цьому малюнку, подивіться, зубець П, він став двогорбим, він став розщепленим, він став більшим, ніж 0,1 секунда і може навіть більший в амплітуді, ніж 2,5 мм. А чому так? Тому що коли ліве передсердя воно гіпертрофоване, то електричний імпульс охоплює його значно довше, ніж в нормі. І таким чином ось ця ліва передсердна фаза, вона подовжується, і таким чином вона виглядає у вигляді ось такого горбика. Ось така зміна зубця П дістала назву П мітралі. Це у стандартному відхиленні другому або першому, або в, наприклад, В5, В6, саме у лівих відхиленнях ми можемо це побачити. Вашу увагу хочу також загострити на картині зубця П у відведенні В1. У нормі він там двофазний, тобто однакові фази, як і позитивна права передсердна, так і негативна лівопередсердна. Проте при гіпертрофії лівого передсердя буде переважати негативна лівопередсердна фаза, тобто він буде більш негативним, ніж позитивним. Це також може багато про що свідчити, коли ми бачимо таку кардіограму. Отож, ми бачимо всі ті самі критерії, які перераховані тут, тобто роздвоєння та збільшення амплітуди зубця П у лівих відведеннях, називається це П мітралі, ось так от воно виглядає, збільшення загальної тривалості і збільшення амплітуди та тривалості лівопередсердної фази зубця П у В1. Все те, що ми тільки що говорили. І ще раз таки, щоб закріпити, як воно виглядає. Ми дивимося у ліві відведення, це 1, 2, АВЛ, В5, В6, і бачимо там щось по типу такого, як П мітралі. І у В1 негативна фаза переважає над позитивною. Це є дуже важливо також. Ідемо далі, це гіпертрофія правого шлуночка. Вона виникає дещо рідше, ніж гіпертрофія того самого лівого передсердя, і взагалі це доволі таки рідкість. В більшості випадків, наголошую, реєструється гіпертрофія лівого шлуночка. Правий шлуночок же ж рідше. В основному це є відповідь на клапанні вади тристулкового клапану або легеневої артерії, що часто буває у наркоманів, ін'єкційних саме. А також це є відповідь на хронічне легеневе серце, тобто хронічні захворювання легенів, такі як хозел, які ведуть до розвитку легеневої гіпертензії, здатні в майбутньому спричинити гіпертрофію правого шлуночка. Важливо знати, що вона є трьох типів. Це РСР-тип, QR-тип і S-тип. РСР-тип гіпертрофії правого шлуночка. Ця ознака визначається тоді, коли маса правого шлуночка лише наближається до маси лівого шлуночка, тому що в нормі лівий шлуночок по масі набагато більше переважає за правий шлуночок, адже він виконує більш серйозну роботу, тому що він працює на аорту, в той час як правий шлуночок на легеневу артерію, де нижче тиск. Ми про це пам'ятаємо. Так ось, РСР-тип, коли, нагадую ще раз, правий шлуночок наближається в масі до лівого шлуночка, але вже є гіпертрофованим. Його можна сплутати із блокадою правої ніжки пучка Гіса. Але тут варто пам'ятати, що у нормі у В1, тобто в правому відведенні, зубець R, він мінімальний по своїй амплітуді.
Якщо ми бачимо, що тут зубець R, він великий, а ще якщо він більше 7 мм, то це вже ми можемо судити про гіпертрофію правого шлуночка. Йдемо за аналогією з лівим шлуночком. Ми дивимось на зубець S, тільки дивимось ми на ліві відведення. Зубець S у V5 і V6. І якщо ми приплюсуємо R у V1 плюс S у V5 або у V6 і отримуємо більше 10,5 мм, то ми можемо сміливо казати, що це гіпертрофія правого шлуночка. Окрім цього, якщо ми бачимо ось таку ось картину, то це РСР тип гіпертрофії, коли маса правого шлуночка наближається до маси лівого шлуночка. Ну і, звичайно, всі ці інші критерії, як зміщення електричної осі вправо, зміщення сегменту СТ вниз, негативні зубці Т у правих відведеннях, ну і збільшення інтервалу внутрішнього відхилення. QR-тип гіпертрофії, він більш характерний тоді, коли маса правого шлуночка переважає над масою лівого шлуночка. Аксіома вся та сама, тобто високий R у V1, глибокий S у V5, ми їх плюсуємо і отримуємо більше 10,5 мм. Просто потрібно пам'ятати, що є і такий тип. Ну і гіпертрофія правого шлуночка за S-типом. Тут вже зубці R вони не будуть такі виражені. Вони навіть більше будуть нормальні, я б сказав би. Ось такий саме зубець R у V1, він наближається до норми. Проте доволі глибокі зубці S на всьому протязі грудних відведень. Це є також окремим видом гіпертрофії правого шлуночка і не варто його забувати. Тобто ми пам'ятаємо, що є RSR-тип, QR-тип і S-тип гіпертрофії правого шлуночка. Ну і останнє на сьогодні – це гіпертрофія правого передсердя. Це компенсаторна гіпертрофія, котра є наслідком хвороб, котрі підвищують тиск у легеневій артерії. Частіше за все виникає за умови наявності хронічного легеневого серця, тобто так само, як і правого шлуночка гіпертрофія. Щоправда, праве передсердя ще більш рідка, мабуть, це найрідша гіпертрофія із усіх. Як вона проявляється? Знову ж таки згадуємо, що зубець П – це результат злиття двох фаз – правопередсердної та лівопередсердної. Правопередсердна вона є перша, і вона в даному випадку переважає. Тому таким чином вона буде якби з собою перекривати повністю, ось як на цій картинці, буде з собою повністю перекривати лівопередсердну фазу, і зубець П буде зростати в амплітуді. Навіть не в тривалості, а в амплітуді. В тривалості він може бути абсолютно нормальний. І називається таке все П пульмоналі. Тобто П мітралі – це гіпертрофія лівого передсердя, в той час як П пульмоналі – це гіпертрофія правого передсердя. І виглядає вона ось таким от чином. Тобто ми бачимо у другому стандартному відведенні високий зубець П, більше ніж 2,5 мм, а також переважає позитивна фаза над негативною у відведенні В1. На цьому все. Дякую вам за увагу.